Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове, зась сьме у Новоселиці. І нынька я розкажу вам, як челядь на сій торговиці насправді, е, ну, возить свій товар. Ото ся одбывать доста просто, ото ся одбывать на возі. Туйка маєме приклад єдного такого воза, е, котрый хоснує ся ґаздом алея цієї палаткы, що торгує гризачков. Концепція сього воза е, була взята із того, що, в принципі, ми із Петром чинили е, у відео за лісництво. Знаєте, там у нас теж був ацякий віз, котрий е, возив е, кимакы, котрий дерево возив. Но. Е, туйка, як видиме, у нас суть прив'язані два воли. Е, важно уточнити, чого ипен я узяв волів, а не конів, бо у той час віл був многом май поширеною звіркою на ипен тяганя якогось груза. Ото далі пак уже челядь перейшла на коні, і на то були чи якісь свої конкретні причини. Но, знає ся, ож волів було доста. Туйка маємо все в порядку, суть голеса із вовни, е, ну, гуми ще не є в всьому Майнкрафтові мовчаному, є де сидіти. Шкода лиш не є туй канчука у усього. Айбо можеш покласти, наприклад, рам на предмет, та й е, покласти водило туди, воно буде визирати як канчук. Е, руно так само можеш десь іззаду заліпити теж рам на предмет і е, покласти туди відро з водою, котре би визирало як коломасть. Ну, та й це, все, в принципі, все, що я вам хотів низько указати, такий дуже простенький е, віз. І це маленький, айбо дуже важний елемент е, цілого такого сільського антуража. Е, кідь буде час та дяка, та я би сяких іще два-три по селові розмітав. На сьому туди раз будемо кінчати. Красно вам дякую, майтеся.